Друзі, вітаю на каналі. На День Валентина у нас подаруночок. Анабелька, наша козочка, порадувала нас. Наш двір поповнився. А у нас сьогодні двір поповнився ще козенятками. А там бусинка бігає
Мам, він тремтить. Мам, йому холодно.
і цапик. Нічого, трошки походить. І ось такий у нас цап.
А, всі в шокі.
Привела Анабелька. Це, виходить, порода наполовину ломанча
Так, девочка, не бийте його.
і наполовину нубійська.
Всі його обнюхають.
Да.
Новий житель.
Кому буде цікаво. Чудо. Ми його тримати не будемо, для нашого стада він не підходить. А цапик буде хороший. Гарненький такий.
Сарочка! Сара! Сарочка! Сарочка!